В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми з вами знову з ласки Божої дочекалися святочного недільного дня. І кожного разу, як і сьогодні, чуємо за богослужінням ті місця Святого Письма, які належить читати у визначений уставом день. Сьогодні ми чуємо доволі відому вже історію і вкотре маємо змогу роздумувати над тою непроханою гостю, якою називаємо смерть. Бо сьогоднішнє євангельське читання торкається не тільки хвороби, а і людського життя і смерті. Ми чуємо з Євангелія від Луки, який оповідає нам про таке двоєдине чудо, коли Господь в один день має справу як із хворобою, так і з смертю. Ми чуємо, що під час проповіді Христа Спасителя до нього підходить один чоловік на ім'я Іаїр і просить у нього, щоб він прийшов до його оселі, поклав руку свою на його дочку, бо та була при смерті. Потрібно сказати, що Іаїр був відомий людям, всі його впізнали. Це не був простий чоловік, це був начальник тамтешньої синагоги. І він входив до числа тих законовчителів, які зазвичай чуємо Святого Письма по інший бік табору від Христа знаходяться. Вони час від часу перебувають там, де Господь, не то, не того, щоб навчитися від нього якоїсь божественної істини, але, як дуже часто довідуємося Святого Письма, щоб зловити Христа на слові. Але бачимо, що цей законовчитель, начальник Іаїр, він приходить зовсім з іншою метою. Він приходить просити, бо у нього біда, у нього помирає єдина дочка, яка мала дванадцять років. Коли в нас хвороба, то певно, що ми молимося щиріше, ми тоді просимо Бога, не говорячи вже, коли хвороба така, яка може привести до смерті. І, звичайно, тоді людина шукає різні виходи з цієї ситуації, а якщо людина християнин, якщо людина віруюча, то вона найперше звертається до Бога. Потрібно сказати, дорогі во Христі, брати і сестри, що перед тим, як Іаїр прийшов сьогодні до Христа і просив прийти до нього в оселю, в Капернаумі сталося інше чудо, бо саме про це місце йде мова у сьогоднішньому Святому Письмі. Взагалі про Капернаум ми будемо дуже часто говорити е, Святого Письма, бо там найбільше Господь зробив чудес. Ми нещодавно згадували апостола Євангелиста Матфея, який теж в Капернаумі мав свою митницю, як Господь його покликав, теж це місце згадували. Згадуємо, що Там і апостол Петро мав свою оселю, і взагалі найбільше чудес звершено саме в Капернаумі. І сьогоднішнє чудо теж в Капернаумі відбувається. Але повторюся, перед тим, як Іаїр сьогодні прийшов до Христа, там сталося ще одне чудо. Ми згадуємо про того римського сотника, який не був юдеєм, але який мав сильну віру, вірою своєю здивував навіть Христа. У нього теж був хворий слуга, не дочка. Дочка і слуга – це різні речі, але він мав щире співчутливе серце і просить навіть за свого слугу. І знаєте, різні євангелисти говорять про, про різне. Одні говорять, що він сам ішов до Христа, а інші говорять про те, що він з своєї скромності не дерзнув сам піти до Христа Спасителя, а просить е, начальників юдейських, щоб вони прийшли до Христа і просили за нього. В одному із Євангелій ми довідаємося, що ці законовчителі приходять до Христа Спасителя і кажуть йому: прийди до нього, бо він достойний, любить наш народ і збудував нам синагогу. Оцей воєначальник збудував цю синагогу в Капернаумі, де був начальником Іаїр. І можемо собі гіпотетично допустити, що серед цих е, законовчителів, серед цієї делегації, яка йшла тоді просити Христа за хворого слугу римського сотника, був і Іаїр. Він бачив, що тоді відбулося. По вірі великий сотника Господь зціляє його слугу. І він розуміє, коли в нього дочка хворіє, що йому може теж Господь допомогти. Він тоді забуває, що він з протилежного табору, що він відноситься до книжників, фарисеїв, законовчителів, а вірить, нагадує, що і йому може Господь допомогти. І з такою вірою він спішить до Христа і просить. Господь припиняє свою науку і на його прохання і йде в його оселю. Але по дорозі стається ще одне чудо, про яке ми сьогодні чули. Одна жінка дванадцять років кровоточить, у неї хвороба. Невиліковна хвороба, яку не можуть подолати лікарі. Бо ми чуємо Святого Письма, що вона не сиділа, склавши руки, вона різні методи використовувала, щоб допомогти собі. Навіть у цій допомозі про себе вона забуває про інших людей. Бо коли людина болить, вона, коли, наприклад, людини болить зуб, про що вона годна думати? Вона нічого не думає, тільки без того, щоб цей зуб перестав боліти. Так само, якщо це така велика багаторічна хвороба турбує жінку, про що їй думати? Вона хоче, щоб це припинилося. Але ніхто не зміг їй допомогти. Тому вона у своєму серці відкриває таке джерело віри, теж велике, теж непохитне. І немає сміливості прийти до Христа, як Іаїр. Чому? Тому що коли жінка в нечистоті, за юдейським звичаєм, вона не має не тільки до когось доторкатися, а взагалі бути серед людей. Вона має зачекати, поки оці дні закінчаться, і вийти тоді, вже робити свої справи. Але що робити цій жінці, у якої не припиняється оця кровотеча? І вона думала, що це чудо не буде відоме нікому. Тому вона з острахом ззаду думає собі так, хоча б до краю одежі доторкнуся до нього і зцілюся. З такою непохитною вірою, величезною вірою, вона так і вчинила. І ніхто би про це не довідався, якби не Христос Спаситель і Його милість щодо тодішніх людей і нас, сучасних християн. Хіба Ісус, будучи втіленим всезнаючим Богом, не знав, хто до нього доторкнувся? Чому ж Він зупиняє цю процесію? Чому Він каже е, і, і питає, хто доторкнувся до мене? Тоді учні і апостоли дивуються, а один із них, а саме Петро, каже наставнику: натовп великий, люди коло тебе тиснуться, а ти кажеш, хто доторкнувся до тебе. І, напевно, коли ви перебуваєте теж, напевно, за земного життя не раз доводиться нам бути у, у натовпі, або їдучи в громадському транспорті, або десь в якомусь велолюдному місці, ми не можемо сказати, хто до нас доторкнувся. Це ми не можемо сказати, бо Бог, бо, бо ми люди, а Бог то знає. Але чому Він робить це? Чому Він питає? Він хоче е, явити іншим людям велику віру цієї жінки. Жінка тоді бачить, що вона не втаїться, і вона падає йому до ніг, каже, що це вона, і каже, що сталося, що вона в ту мить зцілилася. Господь не картає її, не засуджує її, а каже, називає її дочкою і каже, що віра твоя спасла тебе. Отаку віру, дорогі во Христі, брати і сестри, маємо мати ми. Взагалі-то оце місце, коли Господь запитує е, людей, хто доторкнувся до мене, то воно мимоволі перегукується з іншими місцями Святого Письма, а найперше з першими сторінками Біблії, коли наші прародичі Адам і Єва згрішили. Тоді вони ховаються. Так само, як Каїн, звершивши перше братовбивство, проливши першу кров на землі, він ховається. Господь, будучи скорий на милість, Він не одразу їх карає. Він кличе, як і Адама: Адаме, де ти? Так само і каже Каїнові: де брат твій? Тобто Господь не одразу карає їх, а дає можливість покаятися. Якщо би і Єва визнали, що вони оступилися, якщо би Каїн теж у ту ж мить покаявся, перепросив Бога, свого безмежного милосердя Господь простив би їм. І ми би не знаємо, як би повернулося е, е, життя тоді. Але бачимо, що людина так не робить. Навпаки, на відміну від них, так поступає кровоточива. Вона теж могла в натовпі скритися, але ні. Вона дякує своєму цілителю і викриває, що з нею сталося. Ми маємо зрозуміти, дорогі во Христі, брати і сестри, що Бог, в якого ми віримо, Він всесильний Бог. Він не тільки над хворобою має владу, а навіть і над смертю. Це все бачив Іаїр. Його віра ще більше загорається. Але коли вона розгорається, вона так само має і небезпеку погаснути. Бо ми чуємо, що коли ця розмова відбувається, хтось приходить з його дому, напевно, якийсь слуга, з поганою звісткою, каже: не турбуй більше учителя, твоя дитина померла. Ми не можемо уявити собі, дорогі во Христі, брати і сестри, що відбувається в серці цього чоловіка. Віра загорається, і тут знову оця новина її гасить. Але Господь, як колись і Петрові, спішить подати руку, так само і словами своїми каже: не бійся, тільки віруй, і спасенна буде. До речі, ці слова «не бійся» ми дуже часто чуємо з Святого Письма. У страху людина може втратити віру. Як ми кажемо в народі, у страху великі очі. Але коли людина християнин і, знаєте, не просто так себе називає, а має дійсно уповання і надію на Бога, то з вірою можливе все. Одного разу Господь каже своїм учням, коли вони не змогли вигнати нечистого духа, Він каже: через невір'я ваше. Бо якби ви мали віру, як зерно гірчиці, то ви сказали цій горі перейди звідси сюди, і вона перейде. І ось Іаїр, усупереч природним законам і тій новині, яку він отримав, продовжує віру, вірити. І Господь продовжує хід до цієї оселі. Е, всі там плакали, бо знали, що дитина померла. Господь каже, дівчина не вмерла, а спить. Вони починають сміятися. Знаєте, дорогі во Христі, брати і сестри, е, Господь тоді поводить себе уже не як запрошений гість, а як господар. Він не пускає нікого до будинку, бере з собою тільки батьків цієї дитини і трьох улюблених учнів Петра, Якова та Іоанна, і йде до тої кімнати, де лежала ця дівчина. Владним голосом, беручи її за руку, він каже: «Дівчино, кажу тобі, встань», і пробуджує її з цього тимчасового сну. Господь повертає життя цій дитині.
Хто може дати життя? Хто може його повернути? Той, хто його дав. Тобто цим Господь підтверджує, Ісус із Назарету підтверджує, що Він істинний втілений Бог. І, звичайно, коли ми чуємо, що Господь наказує дати їй їсти, а батькам не розказувати нікому, що сталося, хіба можна було скрити це чудо, коли весь багато народу зійшлося, а скільки прийшло із ним? Не можна було скрити це чудо. Але чому Господь наказує нікому не розказувати? З, з такої самої причини, коли каже, не кидайте бісер перед свиньми. Отим, хто сміялися, мені здається, що вони в одну ж мить замовкли, коли дитина прокинулася, коли Господь пробудив її з того тимчасового сну. Але доводити комусь щось не потрібно. Знаєте, коли ми чули притчу про багача і Лазара, то Авраам каже, навіть коли хтось воскресне із мертвих, не повірять. Вони ж бачили, ці люди, юдеї бачили, як Господь і дочку Іаїра е, воскресив, і сина Наїнської вдови, і е, чотиридневно померлого друга свого Лазара. Чому ж вони його розіп'яли? Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, ми теж е, оце все згадуючи, перечитуючи, певно, що кожен по-своєму сприймає оці історії. Але якщо людина християнин, якщо вона любить Бога, старається його пізнати, Господь буде їй відкриватися. Якщо ми будемо, знаєте, тільки тако поверхнево називати себе християнами, то і чудес, і допомоги Божої в нашому житті відчувати не будемо. Віра від слухання, каже апостол Павло в одному із своїх послань, а слухання від Слова Божого. Тому слухання, читання Слова Божого конче потрібно в нашому житті, щоб свою віру збагатити. Бо коли до нас прийдуть випробування ті чи інші, щоб ми не похитнулися, щоб ми свою віру не загубили, щоб ми вірили як кровоточива, щоб ми вірили як Іаїр, усупереч всьому. І тоді Господь побачить це і нам теж буде допомагати. Дай Боже, би не було у нас таких плачевних випадків, якихось таких смертоносних хворіб. Але навіть якщо таке стається, у випробуванні людського життя людина має не нарікати, повторюся, а старатися просити Бога допомоги. Ми бачимо, що навіть у випадку з кровоточивою, от чому закон юдейський забороняє їй знаходитися серед суспільства? Бо тому що коли вона би доторкнулася до кожної іншої людини чи до речі, та річ оскверняється. Але коли вона зустрічається з Христом, коли нечисте зустрічається з чистим, то нечищ, нечисте очищається. Навіть такі слова з послання соборного Іоанна Богослова зачитаю вам. І кожен, хто має надію на нього, тобто на Христа, очищує себе, бо Він чистий. Коли ми, дорогі во Христі, брати і сестри, не чисті через гріх, але через покаяння і причастя тіла і крові Христа Спасителя приймаємо Його утробу, то ми очищуємося. Дай Боже нам це зрозуміти, час від часу спішити до покаяння, бо час посту, різдвяного періоду, він на це і потрібний. І ті люди, які ми бачимо у нашому храмі, приступають до цього таїнства, це має бути наукою і для інших людей чинити так само. Тому теж вам сьогодні на цьому наголошую. Бажаю, щоб ми це зрозуміли і теж прийшли до Христа, і Він нас очистив. Слава Ісусу Христу!